Посилочка із сонячної Одеси. І що? І розпаковочка. Розпаковочка. Опана. Диви. Оце. Дякую.
Подгон.
Да, та це нічого собі подгон. Сказати, що це солідні, нічого не сказати. Тепер ми будемо. О, відеокарта. Можна. Дякую вам за подарунок, але є помилочка. Я мушу про це розповісти. Е... Дивись, відеокарта, прийомний матеріал. Е, нормальна відеокарта, тільки одна штука. Кулер оцей класний, звісно, крутиться, питання, мені так подобається, воно так зроблено якісно. І е, радіатори охолодження, вони алюмінієві, їх треба знімати. Ну, але це там. Не критика, а підкоректував. О, клас! Глянь. Що це, ти знаєш?
Різці.
Різці, різці. Це були різці, а тепер це твердий сплав або побідіт. Різці це в токарів, а в прийомщиків металу це вже матеріал. Отака от штука. До речі, тут іще є і фреза, бач? Отака от. І цей матеріал на сьогодні дев'ятсот гривень кілограм. Гарна ціна, а ну напишіть в коментарях, поділіться. Два з половиною кілограмчика, Андрюх. Твердого сплавчика, да. Озушка. Озушку на сьогоднішній день купуємо півтори тисячі за кіло. Блін, ти так це я і забув.
Два п'ятсот.
Чікс два п'ятсот. Озушечка двісті шістдесят грам. Класна річ. Чікс полетіла до своїх братів. Так, тут у нас технічка, тут у нас радюшки, тут у нас записка. Ух тишка. І записка довга. А якщо записка довга, це що? І дитячий малюночок, який тато використав для записочки. Так, допомагав збирати посилку син, дуже просив, щоб ви зробили відео. Там є маленький подарунок від вас. Дякую. О, бачите, яке совпадіння. Е, на. Класно, це дуже приємно, що е, ваш маленький син старається, ну, маленький, не маленький, я ж, в принципі, не знаю, але все одно син. Скільки б йому років не було, для нас він все одно маленький, да, тому що діти для нас маленькі. <clears throat> Я не викручую. Е, суть питання, що дуже приємно. Дякую вам за посилочку і, звичайно, дякую за приємні подарунки. Так, дивись, плата телефона. Наскільки, в принципі, класно зроблена посилка. Навіть е, плата жорсткого диска окремо. Оце, я розумію, е, серйозний підхід. Плата телефона.
Відповідальність.
Так, тут у нас, тут у нас зараз подивимося. Мідяшка. Оце дійсно похоже на мідь, да? Вряд ли така мідь дуже сипеться. Радіодетальки.
Процесори. На жаль, це дешеві процесори, але це ж не міняє нічого. Вони ото меншими процесорами не стали. Технічка, технічка. І тут у нас гарна, якісна латунинка. Отака от, оце, оці маленькі компактно складені посилки — це найбільший кайф. А взагалі найбільший кайф в тому, коли люди пишуть в записках приємні слова. Оце також, це дуже потужно. Ого. Це аж мені вже інтересно стало.
Золото?
Та яке золото? Фреза. Тільки ж суть питання, здається, що оця частина фрези залізна. Ну нічого, зараз розберемося. Немає штук, з якими ми б не потягли розібратися.
Кофе?
Ні. Ні, це все фрески. Це все фрески, тільки, тільки чомусь мені здається, що це фрески не з твердого сплаву, але я можу помилятися. А з швидкоріза. Давай зробимо аналіз. Да, бачиш, це і є це швидкорізний матеріал. Це той матеріал, який називається ер шість ем п'ять. І це в нас що? А це вольфрамово-кобальтовий. Тобто це е, Т п'ять К десять, да? І вольфрам. Е, оце зараз окремо розділимо. І оце ось цікава штука, тобто це якась фреза. Е, бачите, це ВКшка сплав, але е, робоча частина е, ВК, а ця хвостовик, здається, це, слава Богу, це ВК. Давай ще зробимо е, аналіз самого хвостовичка. І що? Фух, не треба нічого відрізати. Все нормально, це сплав ВК. А це ось швидкоріз. І цей момент, звісно, бажано б не путати, тому що різниця в ціні дуже сильно значна. Е, наскільки значна, що для вашого розуміння майже в двадцять разів. Е, ер шість в такому вигляді п'ятдесят гривень кілограм, а оце дев'ятсот гривень кілограм. То я думаю, що це значна різниця, да? І в будь-якому випадку до цього треба підходити уважно. Дивись. В принципі, по цій посилці зараз ми все доробимо. Тут уже осталось небагато. Зараз доважимо. Е, ще раз дякую вам за посилочку, дякую вам за подарунок. Тисну руку вам і вашому синові. І що ж, ми погнали працювати далі. Від вас чекаю наступних посилочок, якщо ви всім задоволені. І від решти глядачів чекаю саме посилочок від них. Всім дякую.